Слава Богу. Човен у морі. Човен у морі, плавання важке. Вже хвилі навіть в човен набігають. І я боюся, що ще далі жде. Боюсь тому, що часом зневіряюсь і сумніваюсь у можливостях Творця. Хоч знаю, він мій Бог всесильний. Коли дивлюсь, як буря не стиха, здається, спить учитель на кормі все. І розумію тут безглуздя я своє. Чому ж довіру в серці загубила? Мій Бог незмінний, завжди може все, хоч як би вітер хвиль не гнав поривом. Хоч, може, і не відчуваю я присутності Спасителя у човні, він на горі, коли молився, знав, що спротив вітру учням є на морі. Він знає все, всі сумніви мої, моє життя завжди у його владі. Я впевнено кажу, що він Бог мій, що шлях земний Господь сам прокладає. І задум Бога справді на добро, хоч я не бачу зараз всю картину, лиш пазлами складаю полотно, а Бог мій знає, бачить повноцінно. Коли питання часом задаю, чи плачу гірко з відчаю ночами, то Бог мій чує, бачить всю тугу, бо Він життя земним мене провадить. Він завжди поруч, може на кормі, а може руку подає із хвиль бурхливих і маловірною назве. Піду за ним, з моїм Спасителем по водах підем. Що є людина? Порох лиш, а Бог так дбає, береже постійно. Він знає шлях мій, мрії всі, життя моє складає, наче диво. Дивлюсь назад, там бачу я Творця, як вів мене від самого юнацтва, і віра підіймається моя, що доведе, бо так пообіцяв він. Дорогою життя я в небо йду, крізь бурі ці, знемогу власну й сумнів, я прагну в небо, вірю, що війду, за Господа триматись міцно буду. Хоч човен той же, плавання важке, коли з Ісусом, то стихають бурі, і навіть серед штормів вірю все ж, що моє плавання для Бога небайдуже. Амінь.